Шановні друзі, я думаю, що сьогодні всі ми хочемо бачити нашу країну сильною, захищеною, захищені наші кордони, єдиною нашу державу, єдиним наш народ. Сьогодні ми стаємо кожного дня сильнішими. Ми стаємо сильнішими самі, як Україна, як українці, і крім того, все більш впевнено і надійно працює світова спільнота для того, щоб захистити світ від російської агресії. Зараз ми з вами знаходимося на Каховському водосховищі і на Каховській гідроелектростанції. Це стратегічні для України об'єкти, від яких залежить життя багатьох людей в Україні. Це ті об'єкти, які викликають особливу зацікавленість у російських окупантів. Ці об'єкти знаходяться в особливому полі зору і українських оборонних структур, українських правозахисних структур, правоохоронних структур. Тому я сьогодні приїхала сюди, щоб просто переконатися, що ми сильні, що ми можемо захистити такі стратегічні об'єкти, і що Україна і наші війська, наші добровольці, я підкреслюю, які входять до руху опору, що вони можуть надійно нас захистити. Сьогодні я побачила високий патріотизм всіх військових, добровольців руху опору, які захищають стратегічні об'єкти держави. Я переконана в тому, що окупант тут не пройде. Я також переконана в тому, що ми зробимо все, щоб вирішити цей конфлікт мирним шляхом. Я хочу миру, я хочу, щоб на наших вулицях не було терористів з автоматами і іншою зброєю. Я відчуваю в нас сили цей мир в країну повернути і його надійно утримати. Я прошу, якщо є запитання, я готова відповісти.
Шановні колеги, є запитання?
Будь ласка.
Телеканал Україна, Анжела Слободян. А, Юлія Володимирівна, яким чином ми повинні, не повинні будувати відносини зараз з кримською владою, так як е, кримчани взагалі залежать від нас і енергоресурсами, і
Ну, я вам прямо скажу, що для нас не існує кримської влади. Для нас існують окупанти Криму. І я вірю в те, що або російський режим добровільно віддасть Крим і добровільно відійде з наших окупованих територій, або режим Путіна паде, і Крим, а також мир і спокій разом з Кримом повернуться до нашої країни. Я думаю, що або один, або другий варіант буде розгортатися досить швидко. Або Путін відступає, розуміючи, що він практично зараз розпочав війну проти всього світу, або режим Путіна паде, і світ знову буде себе почувати мирно, спокійно і стабільно.